Міста України по-різному підтримують своїх мобілізованих громадян, надаючи додаткову фінансову допомогу. Суми виплат варіюються залежно від міста та можуть сягати і п'ятдесяти тисяч гривень. Які і де можна отримати виплати? Докладніше далі. Місцева влада багатьох міст України надає мобілізованим додаткову одноразову грошову допомогу, яка варіюється від десяти до п'ятдесяти тисяч гривень. Ці виплати не скасовують державні, а надаються разом з ними. Про це йдеться в законі України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Сума залежить від конкретного міста. Наприклад, у Києві мобілізованим виплачують тридцять тисяч гривень, в Одесі та Тернополі двадцять тисяч, а в Богодухівській громаді Харківської області п'ятдесят тисяч гривень. Івано-Франківськ також пропонує значні виплати – п'ятдесят тисяч гривень для тих, хто воює на передовій, і двадцять тисяч для тих, хто воює далі від лінії фронту. Крім основної допомоги, військові можуть отримати додаткові виплати за виконання спеціальних завдань. Ці виплати визначаються постановою Кабміну номер сто шістдесят вісім і варіюються залежно від характеру завдань. Наприклад, за участь у бойових діях можна отримати тридцять тисяч гривень, за виконання бойових завдань у штабах – п'ятдесят тисяч, а за виконання завдань у першому ешелоні чи на окупованих територіях – сімдесят тисяч гривень. Для військових, які перебувають в зоні активних дій, проходять лікування або потрапили в полон, сума становить сто тисяч гривень. Ще одна форма підтримки – премії, які залежать від військового звання, посади, тривалості служби та інших факторів. Процедура отримання цих виплат може різнитися. У деяких містах, як Київ та Одеса, виплати здійснюються автоматично. В інших випадках, якщо виплата не надійшла, потрібно звернутися до військового комісаріату або органів соціального захисту з необхідними документами. Це копія паспорта, ідентифікаційний код, документ, що підтверджує мобілізацію, а також банківські реквізити та особиста заява. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.